Вітаю, любі малята! Послухайте сьогодні загадки про зиму. Уважно слухайте і говоріть відгадку. Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, будинки, білий ліс і біле поле. Значить, вже прийшла так, зима. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома білі мухи це? Вірно, зима. Під подушкою пакунки, Миколайчика дарунки. Трішки ще і новий лік, почне відлік новий рік. Вірно, грудень. Пухнастий сніг усе вкриває, різдвяна зірка в небі сяє, повсюди радість, щастя, сміх, цей місяць перший із усіх. Так, січень. Другий він в календарі. Холодно у цій порі, снігопади, завірюха, всі сховали в шапку вуха. Так, лютий. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Так, бурулька. На гілячці балагур, красень птах зими, снігур. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають. Так, сніжинки. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Так, лижі. Біла скатертина всю землю вкрила. Сніг. Рукавом махнув, дерева нагнув. Вітер. Без рук, без голови, а вікна малює мороз. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Так, лід. У нас зимою білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Так, іній. Невеличкі дві хатинки, у них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках тих. Так, рукавички.
Стоїть баба снігова, здоровенна голова, поглядає баба скоса. Хто украв у мене носа? Всі ви знаєте, мабуть, як того злодюжку звуть. Так, заєць. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. За селом була вона, вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках їдуть дітки в саночках. Так, ковзанка. І маленькі, і старенькі, влітку, взимку, навесні, всюди вдягнені гарненько, у зелені сукні всі. Так, ялинки. Їдальня на гілочці висить, пташок і діток веселить. Так, годівниця. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Так, сніговик. Молодці, малята! Якщо вам загадки сподобались, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!